Компанія Електромотор, шановні друзі. У нас на сайті ви можете знайти ось такі приспособи для ваших ремонтних робіт, для будівництва, прилади під назвою нівеліри. Нівеліри бувають різних типів, бувають на штативах, бувають, які приєднуються у нас через магніти. Є у нас нівеліри з акумуляторними батареями, як ви бачите, бувають червоного світла, бувають зеленого. Зеленого більш популярніше, тому що його навіть видно, коли досить світло, або в приміщенні, або на вулиці вам треба відбити ваші горизонталі та вертикалі. За такими от нівелірами можете звертатись. Як прикладом служить у нас отакий от топ-продаж нівелір фірми Ято, зелений промінь YT 30434. Цікава модель тим, що в неї в комплектації є підзарядка до батарейки, як через Type-C, сам нівелір, штатив, на який ми можемо поставити з вами ваш прилад, який можна і на штатив поставити, і через магніт прикріпити, або також повісити на гвіздок, на стіну, або ще на якийсь зручний для вас манер. Ось за такими нівелірами можете звертатись в компанію Електромотор. Багато їх різних виробів. Займаємось тільки професійними виробами різних знайомих брендів. Тому звертайтесь, друзі, у нас гарні ціни. Якщо ви телефонуєте до нас, зробимо для вас індивідуальну знижку, домовимось по ціні. Тому чекаємо вас в компанії Електромотор. Всього вам доброго, до побачення.